Ти хто?
Лейтенант поліції Максим Коноваленко. Це ваша машина?
Моя.
Ваша? І де ж ви її взяли?
Не переживай. Не так, як современні дівчата. Бізнес у мене.
Пред'явіть, будь ласка, документи на авто і водійське посвідчення.
Пенсіонний, льготний. А, ось.
Петренко.
Да.
Григорій Степанович.
Угу.
Це хто?
Це мій дід.
У вас є документ, який засвідчує вашу особу?
О. Зайди в любу хату. Бабу Дуню кожна собака знає.
Мені доведеться вас затримати. Прослідуйте за мною у відділок. Тільки їдемо повільно.